Зухвале пограбування сколихнуло весь Гайсин. В ніч на чотирнадцяте березня невідомі майже в самому центрі міста пограбували банкомат, що належить філії одного з відомих банків. Банкомат знаходиться у двоповерховому приміщенні концерну «Військторгсервіс» і не перебував ні під зовнішньою, ні під внутрішньою охороною. Тому точний час злочину невідомо. Невідомо й те, як зловмисники потрапили в приміщення. Адже для цього їм прийшлось відкрити двоє дверей, на яких, до речі, як не намагались журналісти, пошкоджень так і не виявили.
О сьомій годині, приблизно сьомій годині ранку, в чергову частину Гайсинського ер ве надійшло повідомлення від директора Гайсинської дирекції Вінницької філії концерну «Військторгсервіс» про те, що невідомі особи в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте березня пошкодили банкомат, який знаходиться в приміщенні даного концерну. На місце пригоди виїхала слідчо-оперативна група. Інформація підтвердилася. Даний банкомат не охоронявся Державною службою охорони, так як на неодноразові наші повідомлення і запропонування наших послуг керівництво відмовилося.
На прохання прокоментувати ситуацію журналісти отримували одну й ту ж відповідь. Ось так. Зачиненими дверми зустрічають експерти журналістів. Будь-яких видимих пошкоджень як на банкоматі, так і на дверях не виявлено. Нашій знімальній групі відмовили в коментарях. За попередніми даними, винахідливі крадії збагатилися на чотириста тисяч гривень. Наразі за даним фактом правоохоронні органи порушили кримінальну справу за статтею сто вісімдесят п'ять частини п'ять Кримінального кодексу України. Крадіжка вчинена в особливо великих розмірах або організованою групою, яка передбачає позбавлення волі на строк від семи до дванадцяти років з конфіскацією майна. Тетяна Соловей, Віталій Демець. Новини, телеканал «СМАРТ».